Любителі кросі у раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзо. Вечір любителів руки Ей! Вітаємо нашого переможця! Виграв? Як там звати? Едсон. Ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. Фу! Він в мене ногу. А мені він подобається. Ой, кроси! А другий де я повинен знайти той кро! Камінчик, я підбитий. Я надто гарний, щоб помирати. Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Хей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я мою сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. <рес> Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. Якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Що? Ці були Він відчуває справжній біля. Бачу, він такий засмучений. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені? На нулькома нуль ліцовків! Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь. Я маю Ти, Почекай! Кроси, кроси, кроси алон Кроси мовчать, коли говоримо ми конверси Кроси.